Увага! Стаття сорок два. Хвороби артерій, вен, судин, капілярів. Зрозумілий розгляд статті, пункти придатності, як діяти, приклади з практики, цінні поради. Чи знаєш ти, що хвороби судин можуть повністю змінити твій статус у Збройних силах України, іноді врятувати життя, іноді позбавити шансів на звільнення? Саме тому стаття сорок два наказу чотириста два варта особливої уваги кожного, хто проходить В Л К або готується до неї. Ця стаття стосується хвороб артерій, вен, лімфатичних судин і капілярів. Якщо ти або хтось із твоїх побратимів має проблеми з судинами, від варикозу до атеросклерозу, від тромбофлебіту до артеріовенозних аневризм, далі буде дуже важливо. Як виглядає та звучить стаття сорок два у наказі чотириста два, озвучимо без складних термінів. Включено хвороби артерій та капілярів, розширення або розшарування аорти та інших артерій, хвороби периферичних судин, хвороби вен, лімфатичних судин та вузлів, варикозне розширення вен нижніх кінцівок, варикозне розширення вен стравоходу, мошонки, яєчка, тазу, наслідки хірургічних втручань. Чому це важливо? Тому що саме згідно з цією статтею тебе можуть визнати непридатним до військової служби, обмежено придатним з можливістю служити в тилових, логістичних, медичних або адміністративних підрозділах, повністю придатним. І все це залежить від кількох речей: ступеня порушення кровообігу, функціональних порушень, результатів обстежень і навіть від того, чи була відмова від лікування. Тепер давай розберемо все по пунктах. Пункт А. Непридатні до військової служби. Тут мова йде про важкі судинні патології, зокрема, аневризми аорти та артерій, незалежно від порушення кровообігу, стеноз понад сімдесят п'ять відсотків сонної або хребцевої артерії, облітеруючий атеросклероз чи ендартеріїт з переміжною кульгавістю менше ніж на двісті метрів, болем у спокої, гангреною, посттромботична хвороба порожнистих або ворітної вен, варикоз у важкій формі С чотири С шість, індуративно-виразковий, лімфедема третього-четвертого ступеня, наслідки реконструктивних операцій із залишковими порушеннями кровотоку, множинні стенози в судинах головного мозку з перенесеним інсультом. Ключ. Якщо є помітні ускладнення або порушення функцій, рішення В Л К, як правило, буде непридатний. Пункт Б. Обмежено придатні. Служба в тилу Т Ц К, медпідрозділах, логістиці.
Це категорія для тих, у кого стеноз від тридцяти до сімдесяти відсотків із стабільною бляшкою, переміжна кульгавість на двісті тисяч метрів, друга, друга А стадія, варикоз С двадцять три, набряк свербіння, зникає після сну, лімфедема другого ступеня, варикоцели другої третьої стадії, наслідки операцій без прогресування, але з незначним порушенням кровообігу, поодинокі стенози судин головного мозку без інсульту, які неможливо або відмовлено лікувати. Ключ. Обмеження функцій є, але вони не критичні. Це дозволяє виконувати завдання в тилу чи у забезпеченні. Пункт В. Повністю придатний. Маєш незначні зміни або початкову стадію. В Л К визнає тебе придатним. Стеноз до тридцяти відсотків сонної чи хребцевої артерії, варикоз без порушення кровообігу С нуль, С один, лімфедема першого ступеня, облітеруючий ендартеріїт першої стадії, кульгавість понад тисячу метрів або її відсутність, наслідки операцій без порушень кровообігу, без прогресу. Ключ. Жодних суттєвих порушень, придатність без обмежень. Як діяти, якщо в тебе судинна патологія? Отримай повну діагностику, доплерографію, дуплексне сканування, Ен Ес Ка Те, ангіографію, Ем Ер Те. Документи – це зброя. Якщо є висновок про стеноз, переміжну кульгавість, лімфедему або післяопераційні наслідки, візьми всі оригінали та копії на В Л К. Фіксуй симптоми, біль у ногах, судоми, набряки, утруднення ходьби – все має значення. Не бійся консультуватися, іноді варто отримати висновок судинного хірурга або ангіолога, незалежно від призначеного обстеження. Лікування або відмова, якщо тобі пропонували операцію, але ти відмовився, це теж враховується. Але формальна відмова повинна бути письмовою. Приклади з практики. Військовослужбовець із тромбозом глибоких вен після операції отримав Б, служить у логістиці. Чоловік з варикозом С п'ять, виразки, що загоїлися, отримав А, повністю непридатний. Доброволець з кульгавістю на сто п'ятдесят метрів, стеноз артерії понад сімдесят п'ять відсотків, А, звільнений. Підсумок. Стаття сорок два – це не просто формальність, це доленосна стаття для тих, хто має судинні захворювання. Від неї залежить, чи залишишся ти на службі, чи будеш звільнений за станом здоров'я. Не недооцінюй варикоз, кульгавість, стеноз чи тромбоз. Збери медичні документи, вимагай обстеження, консультуйся із спеціалістами. Твоя грамотність – це твій захист. Хочеш більше корисної інформації про В Л К статті чотириста другого наказу та поради з проходженням комісій? Підписуйся на канал, поширюй серед побратимів і не залишай себе на самоті перед системою. Дякую, підписуйтесь, поширюйте, рекомендуйте, ставте лайки, вподобайки. Дякую.
Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.